Вітаю підписників та гостей каналу Jack of All Trades U A. Майже місяць минув з того часу, як у мене вийшов попередній випуск про нумізматику, про монети. Тож, друзі, я думаю, прийшов час розбавити контент на каналі і знову повернутись до монет, до нумізматики. Тим більше, що для цього є гарний привід. До мене прийшла посилка з замовленням з ен бе у від дванадцятого лютого, тож є що розпакувати. На жаль, монетка там лише одна, тому що січень і лютий цього року для мене так в плані нумізматики максимально неактивно проходять чи проходили. Е, в принципі, більш за все я хотів придбати новорічну іграшку, срібну монету. В принципі, для цього були вже і кошти виділені цілеспрямовано, і на останньому продажі був час на те, щоб спокійно сісти, там не відволікаючись на роботу чи на якісь справи, тобто навпаки, все було відкладено і сів за комп'ютер, очікував продажу, ну, як завжди, нічого мені не дісталось. В принципі, я не можу сказати, що я прям сильно засмучений, розчарований, але неприємно. Хотілося нарешті отримати собі в колекцію срібну монету саме від ен бе у, тому що вже є іноземні, а українського нічого немає. Ну як так? І знову не вдалося. Ну, я вже не маю ніяких сподівань і надій на те, що вдасться цю монету ще колись придбати, навіть якщо там якісь мізерні, а, мізерна кількість її і залишилася десь в сховищах, а, банку, і ще там якийсь продаж в майбутньому буде. Я думаю, це там уже може сто, між-, може двісті штук буде, тому навряд чи я її візьму. Печально, неприємно, ну, що маємо, те маємо. Тому поки що оглядаємо нейзильбер. Давайте, друзі, розбиратися. І так, конверт, він у мене вже вскритий, дістаю вміст. Так, ось так вміст виглядає. Монета в пупирчастій плівці, скотчем ніяк не закріплено, все максимально просто, дешево і швидко. І так, а, замовлення від дванадцятого лютого. Це монета Служба зовнішньої розвідки України у сувенірному пакуванні. А, номінал монети п'ять гривень, а, ціна була сто сімдесят шість гривень, ну, в принципі, і на зараз є. Записую я це відео двадцять першого лютого двадцять п'ятого року, і на цей момент, е, на онлайн-магазині ен бе у, точніше в онлайн-магазині ен бе у, ще досі є декілька тисяч цієї монети, тому якби всі бажаючі ще можуть придбати. І так, сто сімдесят шість гривень. дванадцятого лютого зробив замовлення, чотирнадцятого лютого, е, відповідно, це замовлення було опрацьоване, і двадцятого лютого я отримав свою монету. А повідомлення від Укрпошти про те, що вона приїхала, взагалі прийшло іще дев'ятнадцятого числа. Тому буквально за один тиждень, ну хай навіть вісім днів, да, ен бе у все зробив, ен бе у плюс Укрпошта. Прям феноменальна швидкість. Буду сподіватись, що, та я думаю, всі ми сподіваємось, хто цікавиться колекціонуванням, що і надалі ця тенденція збережеться, і ті часи, коли треба було чекати два-три тижні, а то і місяць на доставку замовлення з ен бе у, вони в минулому, ті часи. І що в подальшому протягом тижня всі наші замовлення ми будемо отримувати. Так, ну і безпосередньо давайте дивитись на монету. Мені подобається, що вона в блістері, бо якось, ну, принаймні останнім часом ен бе у а, випускав монети, присвячені тематиці без блістерів.
Військові.
Я все-таки люблю, коли є блістер. Це якось більше солідніше, більш солідно, а, виглядає. Тут блістер є, але монета розміщена в кутку і, відповідно, ну, немає якби балансу, вона трошки так переважує блістер. Тому оце мені не подобається. Якось в одному з попередніх відео я вже говорив, що, як на мене, ідеально це коли монета в центрі блістеру, і воно якби і в руках, е, тримається так, ем, збалансовано, і якщо треба поставити, сфотографувати, то нікуди якби не падає, не переважує монета, і все нормально. Ну, але що зроблено, те зроблено. І так, ось такий блістер. Служба зовнішньої розвідки України. The Foreign Intelligence Service of Ukraine.
З нагоди Дня зовнішньої розвідки України, що відзначається двадцять четвертого січня, в обіг введено пам'ятну монету «Служба зовнішньої розвідки України». Її презентували Національний банк та Служба зовнішньої розвідки України. Монета символізує внесок співробітників зовнішньої розвідки в забезпечення національної безпеки та суверенітету України, засвідчує високу відповідальність і професіоналізм розвідників, чия робота залишається непублічною. Дякуємо героям-розвідникам. Слава Україні!
Ця п'ятигривнева монетка була введена, а, в обіг Національним банком України двадцять третього січня двадцять п'ятого року. Так, ну і відповідно вже там було декілька її продажів, от на продажі дванадцятого лютого я собі, е, придбав. А, значить, який опис безпосередньо чи яку репрезентацію цій монеті дає безпосередньо ен бе у? Зараз зачитаю зі шпаргалочки заготовленої.
Пам'ятна монета Служба зовнішньої розвідки України присвячена провідній складовій Сил безпеки і оборони України. Служба зовнішньої розвідки України забезпечує добування інформації для ухвалення стратегічних рішень у зовнішньополітичній, економічній, військово-технічній, науково-технічній, інформаційній, екологічній та кібербезпековій сферах, сприяючи зміцненню національної безпеки та суверенітету держави. Пам'ятна монета підкреслює важливість Служби зовнішньої розвідки України та її внесок у захист національних інтересів. Так, друзі, я думаю, ви вже надивилися на е, цю сторону, на зовнішню сторону блістеру в кадрі. Давайте перегортати. І так, перегортаємо, і що ми тут бачимо? Тут ми бачимо щось незвичайне. Ми бачимо тут ку ар-код, тому що, знову ж таки, якщо читати опис цієї монети на сайті інтернет-магазину ен бе у, то виявляється, що тут є а, якесь закодоване слово чи якесь послання, і якщо ми його розгадаємо, то якби буде нам палець вгору. Да? Ну, а якщо говорити серйозно, то через півроку за цим ку ар-кодом можна буде дізнатись, що ж там було закодовано. Так, тепер давайте роздивлятися, що тут написано на цьому блістері. І так, українська зовнішня розвідка має славетну історію, що сягає корінням княжої доби, та увібрала багатовіковий героїчний і трагічний досвід національної визвольної боротьби нашого народу. Сучасна служба зовнішньої розвідки України – це провідна складова розвідувального співтовариства України, що забезпечує добування і надання розвідувальної інформації, необхідної для ухвалення стратегічних рішень у зовнішньополітичній, економічній, військово-технічній, науково-технічній, інформаційній, екологічній та кібербезпековій сферах. На реверсі пам'ятної монети, крім інших елементів, цифрами зашифровані слова одного з відомих українських політичних діячів. Для кодування використано шифр Української повстанської армії та кодове слово, обране Службою зовнішньої розвідки України. Із розшифрувальним, із, точніше, із розшифрованим текстом можна буде ознайомитись на офіційному сайті Служби зовнішньої розвідки України та в каталозі нумізматичної продукції на сторінці офіційного інтернет, інтернет-представництва Національного банку України через шість місяців після дати введення монети в обіг, перейшовши за ку ар-кодом. Тому ось така цікава монетка. Ну і відповідно, я думаю, що саме необхідністю розміщення ку ар-коду десь вони обумовили і виход блістеру. Не було б оцього приколу з кодуванням і якби розшифровкою, розкодуванням, то не було б, мабуть, і блістеру у нас. Так що ось так, друзі. І так, технічні характеристики монети. А, значить, п'ять гривень, нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт рифлений і тираж до сімдесяти п'яти тисяч штук. Давайте, до речі, глянемо на гурт.
Так, камера фокусується, да. Звісно, він рифлений. Ну і тепер безпосередньо по самій монетці. Давайте пройдемось. І так. Це, друзі, у нас реверс монети. На реверсі у нас зображено стилізований тризуб, навколо якого цифрами зашифровані слова одного з відомих українських політичних діячів. Коротше, це те, що ми читали з вами на оберті цього блістеру, і, в принципі, те, що спеціалісти з кодування, чи точніше дешифрування, матимуть змогу розшифровувати. Ось всі ці цифри коду. Якщо подивимось на аверс цієї монетки, то тут ми побачимо з вами наступні елементи. І так, малий державний герб України вгорі є. Це я одразу а, читаю опис цієї монети від ен бе у. По периметру кола азбукою Морзе закодовано перші три слова назви відомства, яку продубльовано в нижній частині Служба зовнішньої розвідки України. Відповідно, ось тут ця е, назва з словами, літерами, а все інше це азбука Морзе, нанесена е, півколом. Так, далі. У центрі монети зображено хрест, який є основним елементом нової символіки та відомчих заохочувальних відзнак Служби зовнішньої розвідки України. У центрі хреста знак княжої держави Володимира Великого – тризуб, обрабен-, обрамлений гаслом служби латиницею «Omnia vincit veritas» – істина перемагає все. Ну, в принципі, все це ми бачимо, все, все є, все на місці. Так, контури мапи з континентами навколо центру символізують просторовий розмах розвідувальної діяльності служби. У нижній лівій частині монети зазначено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, номінал п'ять гривень і графічний символ гривні. У правій нижній частині напис «Україна» і рік карбування двадцять двадцять п'ять. Ну, в принципі, все є. Так, друзі, тепер мої особисті, якби, враження. Ну, як я вже сказав, в принципі, мені подобається дизайн е, блістеру, якби ще тільки монета була по центру. Ну, я розумію, що зовсім по центру якби не вийде, бо тоді не, не буде якби оцього елементу, да? Але не знаю, можливо, хоча б якось її сюди можна було втулити. Ну, не зовсім так, прям на край. Ну, ладно. Хай буде, знову ж таки, що є, то є. В принципі, дизайн мені подобається. І лицьового боку, і зворотнього боку, оця фішечка з кю ар-кодом і з зашифрованим якимось е, словом, чи точніше словами, так, це все цікаво. Стосовно самої монети, то, е, ну, Реверс, можливо, такий не надто цікавий, такий собі, да? А ось аверс, в принципі, гарненький. Тому в цілому монета мені подобається. Радий, що потрапить до моєї колекції. Не можу сказати, що монета прям супер вау, але нормально, доволі пристойно. Ну і, в принципі, друзі, я думаю, що цим е, відео можна е, мені підсумувати і свої здобутки за січень та лютий. Всього я придбав дві монети. Стосовно того, якою була монета в січні, сьомого січня, у мене відео є. Залишу в кінці цього випуску перехід, хто не дивився, подивіться, хто не підписаний на канал, підписуйтесь і будете у курсі всіх новин. Ну і, відповідно, ось в лютому ще одна монета. Навряд чи на останньому тижні лютого щось буде продаватись, ну а навіть якщо і буде, то і я зможу це купити, то про це вже буду говорити, показувати, розказувати аж в березні. Тому, друзі, на цьому дякую всім, хто подивився цей випуск до кінця. Не забув про вподобайку, можливо, коментар по темі. Також, друзі, хто хоче підтримати канал фінансово, можу вам запропонувати дві монети, присвячені року змії, тобто поточному року від ен бе у, а також монета, присвячена вісімдесятій річниці висадки союзників у Нормандії. Це монета від Royal Mint, тобто королівського британського монетного двору. На всі ці монети у мене є відеоогляди. Тому, хто хоче поповнити свою колекцію і підтримати цей канал фінансово, пишіть мені, в описі до відео буде пошта, і якби вийдемо з вами на зв'язок. Ну, а якщо мені вдасться продати ці три монети, то я думаю, що весною я зможу зробити замовлення в Royal Mint і записати це на відео, тому що один з підписників, і він же автор також нумізматичного каналу, якось мені писав коментар, що варто було б зробити відео про те, як робити замовлення в Royal Mint. Тому, друзі, справа за вами. Підтримаєте канал фінансово, в принципі, це можна зробити і донатом на банку, яка є в описі, і я ж кажу, якщо все якби вдасться, все вигорить, то весною буду замовляти монетку. Я собі потихеньку складаю список. Монети е, від Royal Mint, вони подорожчали з початком цього року, ну, але якби є з чого вибрати, тому хай щось одне, але вибрати точно є з чого. Все, друзі, ще раз дякую. Всім бажаю вдалого та продуктивного колекціонування і до зустрічі в нових випусках. А вони обов'язково будуть.